Погоду на Хмельниччині найближчими днями визначатимуть атмосферні фронти, які принесуть дощі та перші весняні грози. У вівторок, 25 березня, переважатиме хмарна погода з опадами по всій території області. Дощ, який почнеться рано вранці, посилиться вдень і до вечора має припинитись. Вночі температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів вище нуля, а вдень стовпчики термометрів не піднімуться вище позначки у плюс 12 градусів. Пориви вітру місцями сягатимуть 10-12 метрів за секунду. Середа, 26 березня, має пройти без опадів, проте в Кам'янець-Подільському районі все ж є ймовірність невеликого дощу. Температура повітря вночі знизиться до 4-6 градусів тепла, вдень коливатиметься від 10 до 12 градусів з позначкою плюс. У четвер, 27 березня, короткочасний дощ очікується як вночі, так і вдень. Стовпчики термометрів покажуть плюс 5, плюс 7 градусів вночі, а вдень дотягнуться до позначки у плюс 13 градусів. У п'ятницю, 28 березня, дощ не припиниться впродовж доби. Температурні показники вночі будуть на рівні 3-5 градусів тепла, вдень 10-12 градусів вище нуля. Пориви вітру місцями можуть сягнути 10-12 метрів за секунду. У суботу, 29 березня, у другій половині дня дощі будуть більш інтенсивними, а в Кам'янець-Подільському та Шепетівському районах можливі грози. Температура повітря вночі буде в межах 8 градусів тепла. Вдень температурні показники коливатимуться від 10 до 13 градусів вище нуля. У неділю 30 березня впродовж доби очікуються короткочасні дощі. Стовпчики термометрів вночі покажуть плюс 8 градусів, а вдень вже дотягнуться до позначки у плюс 15 градусів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.